Доброго дня, першокласники! Урок математики. Відкрийте підручник на сторінці 13 та зошит на сторінці 10. Лиш дзвінок на урок продзвенить, стане кожний серйозним в ту мить, бо роботи багато у нас і дружно працює наш клас. Сьогодні на уроці ми познайомимося із числом і цифрою 2 та навчимося її писати. Будемо знайомитися з таким поняттям, як другий, а також дізнаємося, що ж таке пряма, що таке промінь, а що таке відрізок. Рахуємо цифри від 1 до 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Поставте відео на паузу і самостійно порахуйте цифри вголос від 1 до 10.
З лісу вибігла лисичка, перший номер одиничка. А за нею мчить сова. Гляньте, в неї номер 2.
Підручник, сторінка 13. Говоримо про число та цифру 2. Номер перший. Що зображено на кожному малюнку? Розгляньте малюнки та назвіть. Так, 2 гривні. На годиннику друга година, 2 рукавиці, 2 пальці підняті на руці. Отже, ми називали число 2. Число 2 позначається цифрою 2. Номер другий. Скільки кілець на пірамідці? Як утворюється число 2? Розглянемо пірамідку. Зелене кільце та червоне кільце. Отже, 1 і 1 – це буде 2. Номер третій. Чого на малюнку є по 2? Розгляньте уважно і назвіть. Так, 2 тістечка. Вірно, 2 бублички. 2 різдвяні пряники. І 2 печивка. Молодці. Номер четвертий. Який автомобіль їде другим? Що ж, розглянемо автомобілі. Давайте взагалі подивимось, який автомобіль яким їде. Так, цей автомобіль їде першим. Цей автомобіль їде другим. Цей автомобіль їде третім. Цей автобус їде четвертим. Отже, давайте порахуємо. Перший, другий, третій, четвертий. То який же автомобіль їде другим? Вірно, зелений автомобіль їде другим.
Розглянемо малюнок і звернемо увагу на наше сонечко. У нього жовті прямі промінці. Ось наше сонечко нам і допоможе сьогодні повторити такі геометричні фігури, як пряма, відрізок та промінь. Давайте подивимося, сонечко нам накреслило пряму. Пряма – це лінія, яка не має ні початку, ні кінця. Ми можемо її продовжувати і в одну сторону, і в іншу. Аж ось із хмаринки упало на пряму дві краплинки. Так, і вони обмежили частинку прямої. І утворився, вірно, утворився відрізок. Отже, відрізок – це частинка прямої лінії, обмежена з обох сторін. Тут у нас відрізок утворений на прямій, а тут у нас просто утворений відрізок. Це пряма, яка обмежена з обох боків. Далі краплинка, ще одна краплинка упала з хмаринки на пряму. І утворилося промінь. Промінь – це лінія, обмежена лише з однієї сторони. Так, ось у нас є ще один промінь, а тут промінь йде в одну сторону і в іншу сторону. Отже, ми сьогодні з вами згадали пряма, відрізок та промінь. Номер 5. Розглянь геометричні фігури. А маленька, розумна кенгуру просить нас: запам'ятай назви фігур. Перша фігура – це точка. Друга фігура – відрізок. Відрізок – це частина прямої, яка обмежена з обох боків точками. Пряма. Пряма не має ні початку, ні кінця. Промінь – це частина прямої, обмежена з одного боку точкою. Отже, запам'ятовуємо: точка, відрізок, пряма, промінь і промінь. Ми з вами сьогодні розглянули геометричні фігури. Казка про двійку. Знає кожен, що число 2 позначається двійкою. Схожа вона на качечку. Кругла голівка, витягнута шийка, витягнутий хвостик. Здається, що ось цифра скаже ках-ках, як качечка. Як качечка полюбляє двійка воду. Двічі на день купається вона у двох кадках. В одній кадці налита вода із сонячними зайчиками, а в другій вона чистить зуби вранці та ввечері.
Витирається вона двома рушниками, один для голови, а другий для хвостика. От яка вона охайна ця двійка. От ми прослухали казочку про охайну двієчку. А хто слухав, молодець. Цифра 2. Пливе лебідь у ставку, вигнув шию він тонку, хвостик вгору трішечки підняв, цифру 2 нам показав. Рахуємо груші. 1, 2, 2 груші. Пишемо цифру 2. Ведемо зліва направо півовал, похилу лінію вниз, справа наліво до середини нижньої сторони клітинки, криву горизонтальну лінію праворуч. Пишемо, не відриваючи руки. Пропишіть цифру 2 у повітрі. Потренуйтеся писати цифру 2 у зошиті. Бажаю успіху! Зошит, сторінка 10. Номер 2. Напиши за зразком. Обведіть спочатку подані циферки 2, а потім допишіть до кінця рядочка. Поставте відео на паузу і виконайте завдання. Номер 1. Зафарбуй ті чашки, на яких зображено два кружечки. Розгляньте уважно чашки і обведіть дві чашечки з двома кружечками. Поставте відео на паузу і виконайте завдання. Номер 3. Скільки ананасів на малюнку? А скільки лимонів? Обведи відповідне число, намалюй два яблука. Розглянемо уважно малюнок. В нас є ананаси. Запитують, скільки ананасів, рахуємо. 1, 2. Під малюнками є цифри, давайте їх також подивимось. 1 ми вже знаємо, 2 ми знаємо, ну дехто й 3 знає. Отже, скільки в нас ананасів? 2. Обводимо цифру 2. Розглянемо лимони. Скільки лимонів? Рахуємо. 1, 2. Розглянемо цифри 1, 2, 3. Отже, у нас намальовано 2 лимони. Обведіть, будь ласка, циферку 2. Ви вже її знаєте. І ще ваше завдання – намалюйте 2 яблучка.
Поставте відео на паузу і виконайте. Номер четвертий. Постав позначку галочку біля кожної монети вартістю в 2 гривні. Приготувалися. Так, вірно, тут 1 гривня. Ні. 2 гривні ставимо галочку. 2 гривні ставимо галочку. 2 гривні ставимо галочку. 5 гривень галочки не ставимо. Отже, завдання ми виконали. Ви просто молодці, всі завдання виконали. До побачення!